Бандерики, ну, це реакція на сьогодення, тому що якщо ти... Ну, просто хочеться робити текстиль такого гатунку, щоб він був, ну, соціальний, мав відношення до життя а, і фіксував е, ну, на наш час, тому що, мені здається, для митця дуже важливо зафіксувати, що відбувається зараз. Річ в тім, що людина, котра а, це могла би вишити, вона захоче рівно стільки ж грошей, за скільки я можу продати цю роботу. Тобто це абсолютно нерентабельно було. Ну, тим більше мені це подобається. Це досить примітивна техніка, така елементарна гладь найпримітивніша, фактично. Ой, тут нічого складного нема. Ну, просто треба тримати голку в руках і шити. Ну, я з дитинства цим займаюся, так, ну, в різних формах. Так що тут нічого складного. Кожен може навчитися ну, вишивати, просто не кожен може навчитися, ну, залізній дупі, щоб сидіти на ній. Ось. Бандерики – це такі, як назвали хлопці, семисючі звірята. Ось. Ну, це такі українці, а, просто в вигляді прикольних кумедних тваринок, а, котрі лютують проти зла, зневаги, цього всього, проти чого, ну, ми повстали останнім часом. Ось вони. А, невеличкі бандерики самооборони з правого сектору, котяка, котяка-бандеряка. Теж самооборона. Київ вставай присвячена цим подіям якраз е, київським. За нашу вашу свободу. Ось ну, така історія. Просто тут дійсно захотілося б, ну, можливо, пом'якшити, так би мовити, такий лютий мілітарний стиль, котрий раптом з'явився серед нас. І захотілося окумеднити, так би мовити, цю всю історію.